Захист і утвердження етнічної, мовної, культурної і релігійної ідентичності осіб, що належать до української національної меншини – така основна мета діяльності Союзу українців Румунії. Вже двадцять п'ять років члени цієї організації роблять усе можливе, аби на території Румунії зберегти мову, культуру, традиції, звичаї та віру українців. Привітати діаспору з двадцятип'ятиріччям від часу заснування їх союзу у місто Сігет приїхало чимало поважних гостей із різних куточків світу. Представники делегації взяли участь у спільному засіданні Ради СУРу, зустрілися із місцевими органами влади, відвідали місцевий осередок у Русь-Поляні і, звісно, переглянули святкові концерти за участю колективів діаспори та України. Серед тих, хто подякував українцям Румунії за їхню нелегку працю, була і делегація з Івано-Франківщини.
Аби об'єднати та згуртувати українців, після грудневої революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року група ініціативних людей вирішила створити в Бухаресті українську організацію. Письменники і працівники редакційних газет «Новий час» та «Вільне слово» на чолі з Степаном Ткачуком оформили усі необхідні документи. І чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року на основі судового рішення зареєстрували Союз українців Румунії. Відтоді розпочалася нелегка робота, згадує вдова першого голови цієї організації Василина Семенюк.
На ниві українства дуже було багато праці, де багато зусиль було. Помагали дуже багато у цій праці і жінки. Дуже щиро всі відносилися, то дали там внески дуже малі, но, але було добре.
Тоді їх було близько двадцяти, нині вже тисячі. Завдяки наполегливій праці перших членів СУРу сьогодні організація вже добре відома не лише в Румунії, але й у світі. Це засвідчила поважна кількість делегацій, які приїхали привітати Союз українців Румунії з ювілеєм.
Чи розуміє наша батьківщина Україна, який скарб вона має, е, генетичний скарб тут, українців Румунії, в особі всіх українців Румунії? Е, яке це самобутнє джерело тої ідентичності українства, з як-, з якого ми черпаємо знання про українців, і, і яке надихає всіх українців, і навіть в Україні, і Європі, і в світі боротися за свою ідентичність, е, і добиватися успіхів.
Фактично двісті тридцять вісім осередків, що ви маєте по Румунії, чотири друкованих видання українською мовою, одна, одне, що виходить Молдавською, румунською мовою, по-моєму, більше десяти шкіл, де є можливість вивчати українську мову для дітей, пізнавати свою культуру. Це серйозне надбання, якою може, якими може гордитися будь-яка із діаспор і будь-яка громада за кордоном.
Завдяки підтримці уряду Румунії Союз українців має змогу втілювати в життя різноманітні проекти, вивчати українську мову в школах та ліцеї імені Тараса Шевченка, видавати журнали, газети, зошити та посібники, публікувати твори українських письменників.
Ми за останні роки від дві тисячі одинадцятого до тепер видали сорок сім книжок під різною назвою, літературу, посібники для української мови. І видали тепер посібник для української мови для третього класу і посібник української мови для дев'ятого класу. І стараємося, щоб нам держава видавала ці підручники, бо має обов'язок.
Ми згуртувалися і зробили, щоб було гуртки, хори, танцювальні групи, не тільки у одному селі або тільки на філії, а у кожному селі. Наприклад, ми підбадьорюємо молоду молодь і беруть участь у спортивних змагань. Ми проводимо такі більш е, традиційні, можемо сказати, так як є, наприклад, фестиваль колядок, обрядів, традицій українців з Румунії.
Нині існують дванадцять філій Союзу українців Румунії. Усі активно працюють задля спільної мети – зберегти мову, віру, культуру та традиції українців. Привітала діаспору з ювілеєм та подякувала за роботу делегація з Івано-Франківщини. Окрім традиційних дарунків, прикарпатці привезли для українців Румунії запальні танці ансамблю «Дивоцвіт» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та гуцульські мелодії Коломийського муніципального оркестру народних інструментів.
Коли буде обмін, живий обмін між нашими земляками з Івано-Франківщини, з Марамурешським повітом, з іншими повітами Румунії, це тільки буде робити потужнішу українську культуру, ну і, звичайно, буде зміцнювати наші зв'язки українців в цілому світі.
Тісне транскордонне співробітництво між Союзом українців Румунії та Прикарпаттям триватиме та розширюватиметься, адже на меті обидві сторони мають чимало цікавих і корисних проєктів.